Привіт! Знаєте, для багатьох компаній І Т – це така собі чорна діра, постійно щось ламається, щось треба оновлювати, і все це, звісно, коштує грошей. Такий собі центр витрати і нічого більше. Але що якщо подивитись на це зовсім під іншим кутом? Що якщо технології – це не просто витрати, а навпаки потужний двигун для зростання? От сьогодні ми розберемося, що ж таке цей І Т-консалтинг і як він може перетворити І Т-інфраструктуру з проблеми на справжнього стратегічного союзника. Отже, що у нас сьогодні в плані? Поговоримо про шість ключових моментів. Спочатку розберемось, чи не гальмують технології бізнес. Потім, власне, що таке І Т-консалтинг і як він працює на практиці. Далі найцікавіше, які бізнес-переваги він дає. Ну і, звісно, як обрати правильного партнера, щоб не прогадати. А наостанок поміркуємо, це все-таки інвестиція чи зайві витрати. Ну що, поїхали? Отже, перша частина – технології гальмують бізнес. Давайте подивимось, які є тривожні дзвіночки, що вказують на те, що з І Т-інфраструктурою щось не так і, можливо, час кликати на допомогу. От скажіть, знайома ситуація, коли процеси в компанії наче завмерли, бо системи, ну, відверто застаріли. Або коли рахунки за I T ростуть і ростуть, а за що саме платимо, не зрозуміло. А ще ці постійні думки про кібербезпеку, чи надійно захищені дані, повірте, це не просто якісь дрібні незручності, це вже серйозні сигнали, що в системі є глибокі проблеми. А ось і конкретні симптоми, на які варто звернути увагу. По-перше, відсутність чіткої I T-стратегії. Це коли технології купуються, знаєте, якось хаотично, без прив'язки до реальних цілей бізнесу. По-друге, застаріла інфраструктура, яка просто не витягує навантаження. Потім високі і незрозумілі витрати. Це якраз та сама чорна діра в бюджеті. Звісно, проблеми з безпекою, чи, не дай Боже, витоки даних. Ну і вишенька на торті – неефективні процеси, де багато ручної роботи. Якщо хоча б кілька пунктів збігаються, це прямий сигнал, потрібен об'єктивний погляд збоку.
Добре, з проблемами розібралися. Тепер час поговорити про рішення. Друга частина нашої розмови – що таке І Т-консалтинг? Давайте уявимо, що це такий собі діагноз для технологічного здоров'я бізнесу.
Ну, якщо зовсім просто, то І Т-консалтинг – це коли приходять зовнішні експерти і допомагають бізнесу використовувати технології наповну, щоб досягати своїх цілей. Мені дуже подобається аналогія з лікарем. Уявіть, І Т-консультант – це такий собі технологічний лікар. Він приходить, проводить повний чекап вашої інфраструктури, знаходить, де болить, ставить діагноз і, що найголовніше, виписує рецепт, тобто розробляє план лікування. І ось тут, увага, ключовий момент. Мета всього цього не просто полагодити те, що зламалося. Головна ціль – перетворити І Т з центру витрат на потужний драйвер зростання та інновацій. Розумієте? Це не про ремонт комп'ютерів, це про стратегію. Про те, як технології можуть заробляти гроші, а не тільки їх витрачати.
Окей, з теорією розібрались, а як це все виглядає на практиці? Переходимо до третьої частини. Давайте подивимося, як виглядає цей план лікування і як він допомагає покращити показники бізнесу.
Загалом І Т-консалтинг буває різним. Можна виділити чотири основні напрямки. Перший – стратегічний. Це коли треба подивитись на кілька років уперед і зрозуміти, куди рухатись. Другий – управлінський. Тут все про те, як налагодити роботу з самого І Т-відділу. Третій, мабуть, найпоширеніший – технологічний. Це вже про конкретні речі: впровадження E R P, C R M-систем, переїзд у хмару і так далі. Ну і четвертий, без якого сьогодні нікуди, це кібербезпека, захист активів від будь-яких цифрових загроз.
А як відбувається сама співпраця? Зазвичай все дуже чітко і по етапах. Все починається з аналізу. Консультанти, як детективи, занурюються у всі процеси, вивчають інфраструктуру. Коли картина ясна, починається етап стратегії. Це вже розробка детального плану. Що робимо, скільки це коштує, які терміни і як будемо міряти успіх. Третій етап – найактивніший – це впровадження. Тут і відбувається вся магія. І, що дуже важливо, четвертий етап – підтримка. Бо просто впровадити – це півсправи. Треба ще моніторити результати, коригувати щось і переконуватися, що все працює як треба.
Так, це все звучить добре, але давайте про головне – про гроші і результати. Яка з цього всього користь для бізнесу? У четвертій частині поговоримо про конкретні переваги. Чим же вимірюється ефект від цього технологічного лікування? Перша і, мабуть, найочевидніша перевага – це банальне зниження витрат. Дуже часто консультанти знаходять речі, на які всередині компанії просто не звертають уваги. Наприклад, плата за ліцензії, якими ніхто не користується. Або пропонують перейти на хмарні сервіси, що значно дешевше за утримання власних серверів. І, звісно, допомагають уникнути дуже дорогих помилок на старті нових проєктів.
Перевага номер два – це ефективність. Уявіть, скільки часу співробітники витрачають на якусь рутинну, механічну роботу. Автоматизація цих процесів вивільняє просто колосальний ресурс. Люди нарешті можуть перестати бути роботами і зайнятися тим, для чого їх і наймали – думати, творити, вирішувати складні задачі, тобто рухати бізнес уперед. І третій, дуже важливий пункт – це доступ до експертизи. Дивіться, найняти в штат вузькопрофільного спеца, наприклад, по штучному інтелекту, це дуже дорого. А консалтингові компанії – це, по суті, такі собі колективні мізки. Вони працюють з десятками різних бізнесів, бачать сотні кейсів, постійно вивчають нові технології. І, залучаючи їх, бізнес отримує доступ до всього цього концентрованого досвіду. Це як купити не одного експерта, а цілий відділ.
Давайте тепер порівняємо, щоб не було плутанини. От є власна ай ті-команда, вона, як правило, займається щоденними операційними задачами, підтримка, вирішення поточних проблем. Є аутсорсинг – це коли ми віддаємо назовні якісь рутинні функції, наприклад, адміністрування серверів.
А є консалтинг. І це про стратегію, про складні задачі і погляд збоку. І тут важливо розуміти, це не взаємовиключні речі. Навпаки, найкрутіший результат виходить, коли всі три елементи працюють разом, в синергії. Добре, здається, цінність консалтингу зрозуміла. Але тут виникає наступне і, можливо, найскладніше питання. А як обрати того самого правильного партнера? Бо це без перебільшення критично важливе рішення. Помилка тут може коштувати дуже дорого.
Так, на що ж дивитися в першу чергу? Ну, звісно, на досвід. І не просто досвід, а релевантний. Чи працювали вони з вашою галуззю, з компаніями вашого розміру? Далі технічна експертиза. Сертифікати від Microsoft, A W S, Cisco – це хороший знак. Але дуже важливо, щоб консультанти говорили не тільки мовою коду, а й мовою бізнесу, щоб вони розуміли, що таке R O I, K P Is і як їхня робота впливає на фінансові показники. Ну і, само собою, прозора комунікація і репутація. Почитайте відгуки, поговоріть з їхніми клієнтами.
І ось вам невеличка шпаргалка, кілька питань, які варто поставити потенційному партнеру. Запитайте: опишіть ваш типовий проєктний процес, або як ви вимірюєте успіх, які у вас K P I. Дуже важливе питання, як ви будете передавати знання нашій команді. Ну і моє улюблене, таке собі стрес-тест питання. Розкажіть про проєкт, де щось пішло не так, і як ви з цим впоралися. Відповідь на це питання скаже про компанію більше, ніж будь-які рекламні брошури.
Ну що ж, ми на фінішній прямій. Шоста заключна частина. І ми повертаємося до питання, з якого, по суті, починали. І Т-консалтинг – це все-таки інвестиція в майбутнє чи просто ще одна стаття витрат? Давайте подивимося на прогноз, на майбутнє бізнесу, який робить ставку на стратегічний підхід до технологій.
А майбутнє тут, треба сказати, дуже цікаве. Вже зараз є кілька ключових трендів. Наприклад, гіперавтоматизація – це коли штучний інтелект і машинне навчання оптимізують не окремі задачі, а цілі бізнес-функції. Далі консалтинг побудований на глибокому аналізі даних, тобто рішення приймаються не на інтуїції, а на основі цифр. Кібербезпека як сервіс, що працює двадцять чотири на сім. І навіть з'являється такий напрямок, як зелене І Т, як зробити інфраструктуру більш екологічною. Все це показує одне – консалтинг – це гра на випередження. Це не про латання дірок, а про будівництво корабля, готового до будь-яких штормів. Тож, повертаючись до нашого головного питання – інвестиція чи витрати? Думаю, після всього, що ми сьогодні обговорили, відповідь, ну, просто очевидна. Безперечно, так, це інвестиція. У сучасному цифровому світі, де все змінюється щохвилини, це, мабуть, одна з найважливіших стратегічних інвестицій. Інвестиція в стійкість, в ефективність і, зрештою, в майбутнє зростання будь-якого бізнесу.